Ташкент взагалі виглядає як маленький Дубай, центр міста. Це небоскреби, вночі особливо, все світиться, все там ілюмінація, все класно. І явно видно, що це бенчмарк успішних арабських країн, Середня Азія. Ну, давайте згадаємо Алмати, там теж і Астану, всі ці міста.
До речі, готується зараз саміт Центральна Азія
Да.
монархії Перської затоки, якраз будуть говорити про інвестиції, і, зокрема,
Да, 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 да. Ну, абсолютно. Вони, мені здається, вони вже, ну, я не був в Казахстані, але те, що я спілкувався з колегами, і Узбекистан, мені здається, вони вже готові для такого бусту інвестиційного. У них є ця інфраструктура. У них, наприклад, оці от величезні, де ми були там, це схоже на наш Unit City, не знаю, як це описати, офісно, виставково, різне, кластерно, ай ті, не ай ті, що завгодно, але воно напівпусте. Тобто видно, що треба трошки туди бустанути зараз інвестиції і щось там почати ще сидіти, там якусь третю економіку робити, програмувати там і так далі. Держава це все підтримує, у них є стартап-фонди, але поки що це не, це не єдинороги, це поки що дуже практичні стартапи.
ну,